Деколи ходимо по вулиці, люди, оці погляди, це треба перебороти. От, е, суспільство ще не звикло до таких ситуацій, що по вулиці можуть іти люди без кінцівок, можуть бути важко поранені. Я ходжу просто без, без протезу. Отак як я зараз, так і ходжу. Практично кожен е, такі погляди кидає. І я це все бачу. І мені якось не по собі. Трошки б'є по самооцінці. Знаєте, не хочеться ходити, щоб на тебе кожен отак дивився.
Люди не готові до таких ситуацій, вони не знають, як реагувати. Це не обов'язково підходити, дякувати там, чи ще щось подібне.
Та, не знаю.
Можна просто достатньо не дивитися. Як хочеш подивитися, зроби так, щоб це не було помітно. Або саме смішне, що було, як тільки Юра з Франківська з лікарні приїхав, ми йшли додому. Наш син ішов по тротуару, іде напроти бабуся і каже Юрі, чому ти дитину не візьмеш за руку, дитина сама йде. Він каже, то що не бачите, руки нема. А вона каже, і що, маєш другу руку, то дай руку йому. Я кажу, боже, кажу, йдіть, кажу, зараз я вам дам руку. Ну це насправді дуже смішно.